Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вивчити одну чудову пісеньку, яка називається «Великоднє свято». От вже незабаром Великдень. Прослухаймо її спочатку. Великоднє свято в кожен дім зайде, крашанки і паски в кошик покладе. Крашанка і паска, ніби дві сестрички, а ще з ними поруч гілочка вербички. Буде гарне свято, усього доволі, порадієм в дружнім і родиннім колі. Крашанка і паска, ніби дві сестрички, а ще з ними поруч гілочка вербички.